Чергову партію медичних безкаркасних нош відшивають для бойових медиків на східний напрямок у Вінниці. Замовлення на 40 штук, каже власниця швейного цеху Юлія Дякун, відшивають із тижневим запізненням.
Попит величезний. Якщо ми починали з того, що ми видавали по 3-4 штуки за раз, зараз замовлення починаються від 10, 30, 40, 50 штук, 20, 25, тобто ось такі партії. Ну, попередня черга була 85 штук, це була найбільша черга.
У швейному цеху працюють дві швачки та дві закрійниці. За день відшивають до 10 нош, каже швачка Ельвіра. Жінка до основи пришиває текстильні стропи.
З одної сторони три стропи, оце одна середня, ця велика стропа, це саме основна, вона тримає. І ці для того, щоб ручки були, щоб можна було його нести.
Працює щодня, окрім вихідних, у роботі використовують армовані нитки, каже Ельвіра.
Вони, плотні і тяжко, але ж це ж потрібно. Ми стараємося це шити побільше, щоб було що відправити, тому що дуже багато замовлень.
Ноші шиють із піксельної тканини, використовують кордуру. Вона вогнетривка та водовідштовхувальна, розповідає розкрійниця Олена. Її в рулонах замовляють за кордоном. Медичні ноші відшивають 75 см у ширину та 2,5 метри у довжину.
Кроїмо полотно, потім пополам і намічаємо. Дівчата обшивають. Ось стропа, стрілочки. Це ми намічаємо ось фастекси. Таким чином дівчата пришивають.
Працюємо задля нашої перемоги і щоб всі сини повернулися додому живими та неушкодженими, каже Олена. У жінки на війні син.
Робота допомагає, бо вдома дуже тяжко постійно. З цими думками думаєш, як він там, що він там. Скоріше вже закінчилась війна. Бажаємо і молимося Богу, щоб вони всі повернулися і були живі, здорові.
Ноші витримують вагу до 120 кілограмів, каже закрійниця Ірина. У комплект також входять паски безпеки для фіксації пораненого. А ще їхні ноші безкаркасні, що робить їх легкими та компактними, зазначає Ірина.
Для зручності ноші складаються, щоб легко було їх носити, яка зручна в носінні, невеличка, щоб воно було компактно і легко в носінні.
Гроші на тканину та фурнітуру для медичних нош збирає через соцмережі, каже Юлія Дякун.
Військовим ми видаємо ноші безкоштовно. Дуже часто шиємо в борг, дуже часто забираємо. Ми маємо тут виробництво ще й постільної білизни. Дуже часто ми забираємо кошти звідти, да, і шиємо ноші.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення, за словами Юлії Дякун, в їхньому цеху відшили для військових медиків понад 500 нош. Робитимуть це і надалі. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.